Портативні ігрові консолі, особливо з Windows одинадцять, все ще важко назвати масовими, але, схоже, попит стрімко збільшується. Якщо нещодавно у цій ніші панували Steam Deck та Nintendo Switch з закритими системами, а консолі з Windows випускали лише маловідомі китайські виробники, то зараз за справу взялися і А-бренди, які займаються П К та компонентами для них. Сьогодні ми розповімо про можливості та власні враження від портативної консолі M S I Claw, яка відрізняється використанням платформи від Intel та ще рядом цікавих особливостей. Невелика коробка, у якій постачається M S I Claw, містить у собі базовий набір, саму консоль, блок живлення потужністю шістдесят п'ять ват та відповідний кабель живлення. Але компанія окремо пропонує багато цікавих і корисних аксесуарів. Зокрема, набір M S I Claw Accessory Kit, до якого входить захисне скло, ремінець на зап'ястя, дармовис у вигляді лапи з кігтями та захисний чохол. Він чудово підійде для подорожей. Всередині є м'які вставки для додаткового захисту та окремі кишені. Його також можна використовувати як підставку. Також цікавою є док-станція M S I Claw Nest, яка має висувну підставку для консолі та багато додаткових роз'ємів. Це дозволить під'єднати монітор, клавіатуру, мишку чи зовнішній накопичувач і перетворити консоль на щось близьке до звичайного П К. Єдине, що варто знати, M S I рекомендує використовувати блок живлення потужністю сто ват замість комплектного. Це знадобиться для коректної роботи з іншими пристроями. Більшість актуальних портативних консолей від відомих виробників мають подібну конструкцію, яка прийшла ще з часів P S P. Це великий екран, по боках від якого розташовані кнопки, стіки та динаміки. Корпус доволі великий, що цілком типово для подібних пристроїв, особливо враховуючи семидюймовий дисплей. Під час початку використання може здатися, що рамки навколо екрана широкі, але звикання до них настає швидко. Теоретично міг би вміститися й трохи більший дисплей, але тоді б мало б сенс збільшувати акумулятор, що відповідно відобразилося б на вазі. Майже весь корпус зроблено з матового пластику чорного кольору. Глянцеві лише D-pad та пара невеликих декоративних вставок. Покриття M S I Claw практичне і майже не збирає відбитків, що особливо приємно. Кнопки та стіки мають звичне розташування за схемою, яка використовується у геймпадах Xbox. Тобто положення стіків асиметричне. Вони мають кільця з R G B підсвічуванням. Таке отримали й чотири основні кнопки A B X Y. Нижче лівого стіка знаходиться суцільний D-pad. Стрілки не відокремлені, як це зроблено на контролерах PlayStation. Варто зазначити, що тут використовуються стіки та тригери з датчиками Холла, тобто в органі керування встановлено магніт, а під ним використовується датчик, який відстежує коливання магнітного поля. Це дозволяє позбутися тертя та фізичного контакту, а значить, жодного люфту стіка, хибної роботи тригера чи мертвих зон. Точніше, мертві зони можна налаштувати та зменшити до нуля.
У верхній частині обабіч екрану є ще по дві кнопки. Стандартні Xbox меню та View, а також кнопки запуску фірмового застосунку M S I Center M та меню швидких налаштувань. Під цими кнопками розташовані два мікрофони. Бічні грані мають ергономічну форму з вигинами, характерними для класичних геймпадів, з приємними оптичними обрисами та заглибленнями для середніх пальців. M S I Claw дуже зручно тримати, усі пальці одразу знаходять потрібне місце. Вказівні чітко лягають на тригери. Єдина невелика претензія, звісно суб'єктивна, бампери можна було б зробити трохи більшими. На задній панелі консолі є ще дві невеликі кнопки M один та M два, на які можна налаштувати макрокоманди. Також вони залучені при використанні різноманітних комбінацій для швидких команд. Вони знаходяться чітко під середніми пальцями. Ще на задній панелі є велика кількість вентиляційних отворів для забору холодного повітря, логотип з драконом та вушко для кріплення ремінця. На верхній грані між бамперами знаходяться кнопки живлення з вбудованим сканером відбитків пальців, індикатор живлення, слот для microSD, порт U S B Type-C, міні-джек для дротової гарнітури та кнопки регулювання гучності. Трохи нижче велика кількість отворів для виведення гарячого повітря. Загалом M S I Claw вийшла дуже зручною, усі органи керування знаходяться у логічних місцях, а вага у шістсот сімдесят п'ять грамів не дуже відчувається навіть при тривалій грі. Серед дрібних зауважень до конструкції залишилося хіба що згадане збільшення бамперів та доволі м'які стіки, до яких треба звикати після DualSense, і був би доречним тачпад для взаємодії з Windows та гри у стратегії. В M S I Claw використовується семидюймовий I P S-екран з класичним співвідношенням сторін шістнадцять до дев'яти, роздільною здатністю Full H D та частотою оновлення сто двадцять герц. З одного боку може здатися, що діагональ замала, враховуючи сучасні смартфони з майже аналогічними екранами. З іншого ж боку, варто пам'ятати про енерговитрати. І на практиці така діагональ відчувається оптимальною, як і роздільна здатність. Екран сенсорний і його захисне скло відчутно більше за саму панель під ним, тому є помітні широкі рамки. Але на загальному фоні чорного корпусу це не так впадає в очі. Максимальна яскравість дисплея, згідно з апаратними вимірами, становить чотириста вісімдесят один кандел на метр квадратний. За час тестування яскравість використовувалася на рівні двадцяти п'яти — тридцяти п'яти відсотків, більше вже не дуже комфортно. Вища яскравість буде доречною хіба що на вулиці, у сонячний день. Колірне охоплення дуже близьке до простору ес ер джі бі, температура зображення не сильно завищена, тобто картинка має трохи прохолодний відтінок. Регулювати яскравість можна або у Windows, або у меню швидких налаштувань. Там також можна швидко змінити частоту оновлення та роздільну здатність. M S I Claw оснащена двома динаміками потужністю два вати кожен. Вони знаходяться на нижній частині фронтальної панелі консолі та спрямовані на користувача. Зважаючи на габарити консолі, звучання виявилося доволі голосним і якісним. Підтримується віртуальний об'ємний звук, який в іграх дійсно створює враження занурення і дозволяє визначити положення джерела звуку.
Програмно за звучання відповідає рішення від компанії Nahimic. Є чимало готових налаштувань для ігор, кіно, музики та іншого. Крім цього, є функція шумозаглушення на базі машинного навчання. На відміну від інших подібних рішень, M S I Claw працює не з процесором A M D, а з новішим Intel Core Ultra сім сто п'ятдесят п'ять H. Існує також конфігурація з простішим Core Ultra п'ять. Процесор має конфігурацію з шістнадцяти ядер, шести потужних, восьми енергоефективних і двох наденергоефективних. Підтримується до двадцяти двох потоків обчислень, а максимальна частота становить до чотирьох і восьми гігагерц. Окрім цього, в склад чипа входить N P U Intel A I Boost для машинного навчання та функцій штучного інтелекту. Та найважливішим для ігрової консолі є графічний прискорювач на базі архітектури Intel Arc, який має вісім ядер X E та частоту до двох і двадцяти п'яти гігагерц. Базова потужність процесора заявлена на рівні двадцяти восьми ват, але в M S I Claw вона варіюється від двадцяти до сорока, залежно від навантаження та обраного режиму роботи. Доповнює процесор шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, частина з яких йде на потреби графічного прискорювача. Серед базових інтерфейсів є Intel Killer з підтримкою Wi-Fi сім та Bluetooth п'ять і чотири. Як накопичувач використовується S S D ємністю один терабайт, і отут варто поставити незадовільну оцінку інженерам. Самостійно S S D замінити реально, але доволі важко. Консоль доведеться розібрати до процесора, включно з демонтажем системи охолодження, і необхідно наносити нову термопасту під час збору системи назад, а накопичувачі більшого формату, ніж двадцять два тридцять, не підійдуть. Система охолодження Cooler Boost HyperFlow містить теплові трубки та два вентилятори. Холодне повітря заходить всередину через велику кількість отворів на задній панелі, гаряче виходить назовні зверху. Тому руки загалом не контактують з гарячими частинами консолі. За час використання жодних проблем з перегрівом чи нестабільною роботою системи не було. Рівень шуму порівняний з ультрабуками, тож користуватися комфортно. Вимірювати продуктивність ігрової консолі стандартними бенчмарками особливого сенсу немає, хоча формально M S I Claw можна розцінювати як міні-П К з Windows одинадцять. Зважаючи на використання актуального ультрабучного процесора, можна очікувати в робочих задачах відповідної продуктивності, якої вистачить на роботу з документами, а також базову обробку фото та відео. Найцікавіше, звісно, на що здатна M S I Claw з іграми, особливо сучасними тайтлами, які потребують високої продуктивності системи. До нас консоль приїхала вже з актуальною версією BIOS, який суттєво покращив продуктивність. Також варто згадати, що в таких пристроях важливу роль грають системи масштабування. Зважаючи на використання відеоприскорювача Intel Arc, найлогічніше використовувати X E S S, хоча F S R від A M D також доступна. Все залежить від пріоритетів. Зазвичай F S R допомагає отримати вищий фреймрейт, а X E S S значно кращу візуальну картинку. M S I пропонує окремий сайт, де зібрані оптимальні налаштування для актуальних ігор. Але, звісно, вони не є обов'язковими. Загалом на зараз можна сказати, що консоль справляється з переважною більшістю сучасних вибагливих ігор і дозволяє отримати комфортний фреймрейт у п'ятдесят-шістдесят F P S на низьких чи навіть середніх налаштуваннях графіки з нативною роздільною здатністю. Зважаючи на невелику діагональ дисплея, картинка майже завжди має добрий вигляд.
У деяких тайтлах іноді бувають статери, але, судячи з власних спостережень, переважно це проблема підвантаження шейдерів у іграх на рушії Unreal Engine. І ця проблема глобально стосується не лише M S I Claw чи інших портативок. Але на актуальних три А проектах ігри не закінчуються. Є казуальні ігри, які без проблем працюють з частотою сто двадцять кадрів на секунду. Для мене M S I Claw відкрила можливість трохи почистити беклог, пограти в Alpha Protocol, Max Payne три, Star Wars Force Unleashed та багато іншого, що припадало пилом у бібліотеці Steam. І ще одне джерело ігор для Claw – M S I App Player. Це застосунок, який дозволяє грати в ігри для Android. Маючи бібліотеку більш повноцінних ігор, бажання грати на смартфоні не виникає, але це все одно приємний бонус. Для початку варто сказати, що M S I Claw працює на базі Windows одинадцять Home, тобто ми маємо повністю відкриту О С, на яку можна встановити будь-що, починаючи від ігор і закінчуючи умовними Photoshop чи DaVinci Resolve. Тож у певному сенсі це повноцінний П К. Для більш зручної консольної взаємодії передбачено застосунок M S I Center M. Він запускається автоматично з консолью, і після встановлення та налаштування ігор свою взаємодію з інтерфейсом Windows можна мінімізувати. M S I Center M має вигляд типового консольного дашборду. Ми одразу отримуємо доступ до горизонтальної каруселі або плитки встановлених ігор. Є можливість зміни фону, іконок гри, а також сортування та додавання ігор з інших джерел. Над списком ігор є кнопки швидкого переходу до усіх популярних ігрових сервісів, окрім хіба що G O G, хоча з ним також проблем не виникало. Нижче знаходиться рядок до різних налаштувань. Перший розділ — редагування сценаріїв потужності консолі. Є A I Engine, який автоматично налаштовує потужність та ще багато параметрів, включно з підсвічуванням, звуком та режимом контролера. Extreme Performance – найпотужніший режим, який має можливість додаткового ручного налаштування роботи вентиляторів. Balance та Super Battery для менш вибагливих ігор та подовження часу автономної роботи. В режимі Manual можна самостійно налаштовувати рівні T D P при роботі від акумулятора та мережі. Наступний розділ відповідає за налаштування режимів керування – геймпад та десктоп. В ньому доволі багато корисних налаштувань, починаючи з призначення клавіш, налаштування роботи тригерів та стіків, вібрації, макрокоманд, сполучень клавіш і закінчуючи калібруванням. Це дійсно важливо зробити для коректної роботи стіків та тригерів. Комбінацій клавіш багато, і вони окремі для кожного режиму, тож знадобиться певний час для того, щоб запам'ятати потрібні. Ще корисним буде розділ Quick Settings Editor. У цій панелі є швидкий доступ до яскравості, гучності, меню вимкнення, перемикання між режимами контролера, виходу на робочий стіл, екранному оверлеї та іншим функціям. Кількість плиток обмежена, і саме в Quick Settings Editor їх можна налаштувати. У останньому розділі зібрана решта налаштувань. Зокрема, робота A I Engine, підсвічування, налаштування звуку, шумозаглушення, галереї скріншотів та відео, інформацію про систему, оновлення, зв'язок з сервісом M S I та налаштування самого застосунку. Загалом користуватись зручно, хоча деякі моменти можна було б покращити. Зокрема, зробити більше варіантів відображення ігор, гнучкіші налаштування плиток Quick Settings тощо.
M S I Claw оснащена акумулятором ємністю п'ятдесят три ват-години, що трохи більше, ніж середній показник подібних конкурентів, тому можна очікувати непоганий час автономної роботи. Зараз під час регулярних відключень світла автономність особливо важлива. Все, звісно, залежить від сценарію використання та ігор. Наприклад, у Cyberpunk двадцять сімдесят сім з режимом максимальної потужності та з увімкненим підсвічуванням можна пограти близько півтори години. Але якщо йдеться про казуальні ігри чи щось зі старого, то цей показник може сягати п'яти годин. Але тут варто зазначити, що найкраще для невибагливих ігор використовувати режим Battery Saver, а не A I Engine. Інша розмова – це використання M S I Claw як П К. Відтворювати Full H D відео консоль може близько восьми годин. Якщо ж казати про умовну роботу з документами, то можна очікувати близько шести з половиною годин. Так, ультрабуки витриваліші, але у будь-якому разі можливість так використовувати M S I Claw – вагомий бонус. Портативні ігрові консолі з Windows одинадцять – це поки що молода категорія гаджетів, яка все ще у стані формування, але асортимент збільшується, а характеристики та можливості покращуються. M S I Claw виявилася дуже цікавим представником своєї категорії. Залізо консолі дозволяє повноцінно грати у сучасні три А ігри з комфортною частотою кадрів, а форма корпусу та органи керування дозволяють робити це зручно. Консоль має яскравий екран з частотою оновлення сто двадцять герц та якісні динаміки. Використання Windows одинадцять має свої плюси та мінуси. З одного боку, немає жодних обмежень програмного забезпечення, і консоль можна використовувати як П К. З іншого, чистий інтерфейс Windows не дуже підходить для подібних пристроїв, а енергоефективність поступається закритим системам. Автономність поки що також є загальною проблемою портативних консолей, але M S I Claw за цим параметром виграє у багатьох конкурентів.